Ось ми з Радиком забрели на найвищу точку наших гір в нашому районі. Направляємося в Свіржський замок. Пішли через ліс, дороги ніякої. І отак от ми йдемо по компасу, по навігатору, по сонцю. Ну і це все, що довкола нас. І залізний кінь зі мною, з нами. Ну, така от красота довкола. Довкола нас. Радик! Де Радик? Угу! Іди сюди. Іди сюди, я тебе буду знімати. Ну, там дерево таке товсте. Красота. От і я тут є. Ля-ля-ля. Радик! У! Іди сюди.